Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ну, сьогодні така наслідки, скажімо так, вчорашньої інформації, з, пов'язані з Мар'яною Безуглою і реакції на те, що я вчора наговорив, деяких дописувачів. Дякую, що пишете, спасибі, пишіть більше, краще, гірше, як хочете, так і пишіть. Значить, ну, почнемо з пані Мар'яни. Значить, що виникла там дискусія, наскільки я розумію, один журналіст написав те, що він написав. Написав він, що, е, значить, е, пані Мар'яна має, якщо вона має хворобу, цей синдром, е, то треба з'ясувати, чи цей синдром дає до можливість, чи дає він навіть не можливість, а право отримати таємну інформацію в зв'язку з тим, що сьогодні війна йде, а пані Мар'яна, вона взагалі член комітету з розвідки Збройних сил. Ну, коротше, там дуже багато таємниць. Такого комітету, де найбільше таємниць, я так думаю, у Верховній Раді. Е, і що єдиний спосіб, щоб уможливити отримання цієї інформації, це стійка ремісія впродовж п'яти років. Тобто цей синдром, він має себе не показувати п'ять років, і тоді зрозуміло, що людина, ну, трошечки одужала, і, відповідно, значить, можна їй довіряти, і вона свідомо буде ці, берегти ці таємниці. На що пані Мар'яна відповіла, що це не ваша справа, ремісія – це не хвороба, і що вона дійсно має доступ до військової і розвідницької таємниці. Ну, що можна сказати? Ну, по-перше, не ваша справа, це дуже все просто розтлумачено. Розтлумачено таким чином, що людина, яка подається на депутата Верховної Ради, на президента України, на міністра там чи якось ще, не, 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 не пам'ятаю, весь перелік він великий, там і місцева влада, і місцеві муніципалітети, і так далі, і тому подібне, вона добровільно розкриває свої біографічні дані. Тобто вона перестає мати приватне життя. Вона стає публічною людиною за згодою, вона сама захотіла. Бо в умовах набуття а, звання депутата Верховної Ради чи позиції депутата Верховної Ради, там ти маєш оприлюднити всі свої таємниці. Скільки у тебе грошей, чим ти хворий, ти, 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 ти. І таким чином ти, ти сам наражаєшся на відсутність публічності. Всі люди, які брали участь, я передивився так по діагоналі дискусію, я зрозумів, що люди просто не розуміють цього. Тому от як тільки ви захочете стати депутатом і станете депутатом, ви в той момент втрачаєте, ви стаєте на а, утриманні громадян України. Так, просто так.
Ви утримуєтесь громадянами України. Більш того, ви не маєте права декілька, де, деякі моменти мати. Ну, наприклад, президент Сполучених Штатів не літає на своєму літаку. Не має права. Він має право літати на літаку Air Force Number One. Тобто Збройні сили Сполучених Штатів номер один. Це номер, це назва його літака. І так далі. Незалежно від того, мільярдер він, не мільярдер, не мільярдер і так далі, і тому подібне. У нього є платня, і він, значить, має от за цю платню жити. Тому що люди платять за нього гроші. Так і у нас люди платять гроші і хочуть знати, а ти хочеш ці гроші мати, тому що ти пішов в депутати, в президенти, немає значення, куди ти пішов. Тебе обрали, і ми, почасти, принаймні, несемо за тебе відповідальність, як ти себе поводиш, чим ти хворий. У тебе є дружина, у тебе є діти, у тебе є коханка, може, о! І так далі. Тому тут абсолютний маразм, і пані, про яку ми говоримо, Мар'яна, вона просто не знає елементарних європейських норм. Ще які норми не знає не тільки вона, але і багато дописувачів. Значить, що оцей синдром, який у неї є, таке, така вада невелика, ну це лікарі будуть вирішувати, велика чи невелика, вона, значить, з тим синдромом не можна мати доступ до якоїсь таємниці державної. А, ну, люди кажуть, ой, це старий закон, це закон Радянського Союзу. Значить, взагалі все законодавство світу, все, англосаксонське, континентальне, якщо хтось розуміє, що я тут кажу, воно побудовано на римському праві. А римське право нараховує мінімум дві тисячі років. Ні, я думаю, що більше. Тому закони старі, нові, не має значення. Якщо є такий закон, як кажуть, як вчили нас латиняни, римляни, dura lex sed lex. Тобто закон може бути суворим, але він закон. І, і поки іншого нема, треба користатися тим, який є. І якщо в законодавстві не відрегульовано, новітнім законодавством не врегульовано, що які хвороби дають можливість доторкатися до військової, до військової чи державної таємниці, які не дають, значить нема ніяких інших законів. Це вже кінець. Це можна критикувати Верховну Раду, що вона не прийняла, можна щось ще когось критикувати, президента, що не подав на законопроект на розгляд. Але закону нема, а є той закон, який є. Іншого нема. А Uh, і якщо там так написано, значить треба користуватися. Ну, як? Є вимога користуватися тим законом, який є. Ну, і в тому ж римському праві написано, це діяння, яке записано, діяльність, діяння або бездіяння.
Може, десь помиляюсь, яке записано в законі. От те, що написано в законі, є зл... і, і якщо це заборонено, це злочин. На перших початках, коли почали красти через інтернет в банках, то не було законів. І їх засуджували, або взагалі не засуджували, або засуджували за щось інше. Але в законі не написано. Просто світ іде далі, іде далі, іде далі, придумуються нові способи там розпорядження деньгами, грошима і так далі, і тому подібне. І от законодавство не встигає. Спочатку має бути відбутися факт чогось, а потім законодавець каже: о, ми зафіксували цей факт і вважаємо, що це злочин. Якщо в законі написано, не написано, що вбивати не можна, значить вбивати, перепрошую, можна. Тільки коли в законі написано, тоді не можна. Інакше нема за що притягати до відповідальності. Тому, е, тому це така, така хитра історія, і всі люди, які критикують, що старий закон, не старий закон, такий закон, сякий такий. Ну, такий є, іншого нема. Тому треба... А третій момент – це от дуже багато людей, і що тепер робити? А нема що робити, тому що нема процедури через хвороби відкликати, чи забороняти, чи не давати згоду, чи, чи якось заважати взагалі стати депутатом Верховної Ради. Нема такого. Ми можемо зараз подати в суд, але в законі не прописано, процедури нема. Ми можемо, як громадяни, сказати, от у нас є депутатка, яка погано себе поводить, у неї там купа не, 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 недоліків і так далі, і так далі. І, і треба тоді подивитися в закон, а як її можна зняти з цієї, з цієї посади, забрати у неї звання. Якщо є процедура, що там збирається якийсь комітет, він щось вирішує, подається в Конституційний суд, чи там ще якось, чи ще як. І, і знов-таки, якщо ти індивідуальний депутат, тобто ти обраний від е, е, якогось округу, або ти колективний, тобто ти в список. Як це все робиться? Не, нема процедури просто. Тому такої розписаної процедури, пов'язаної з хворобами, наскільки я розумію, не, не існує. Може існує, я можу помилятися. Я, на відміну від багатьох людей, які писали мені, вон, я можу помилятися. Вони у нас безпомилкові, це прекрасно. Тому все, що написала мадам, це абсолютно нісенітниця, це абсолютно невігластво, це означає, що вона просто бідна, нещасна, не знає, що є що, що таке законодавство, хоча вона законотворець, цікаво. От, і, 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 і як працює європейське право, і, і як і, і, і її всі там ображають. Її ніхто не ображає, просто питають. Вона не має приватної, приватного життя, на жаль. Може, в ліжку з чоловіком чи з коханцем вона має приватне життя, а так немає. Ми маємо знати, скільки у неї грошей, скільки у неї нерухомості, чим вона хвора, де вона була вчора, де вона була... Тому що ми за неї платимо. Це так придумана демократія, от таким чином.
Тому вона, безперечно, тут помиляється. Я почитав навіть те, що вона негідниця, працює на Росію. Де докази? Де докази? Нема. Тому оце всі розмови вона такая, он такой, они такі, они такі сякі, це все до спини карі очі, тому що дуже проста штука. Або ми маємо факти і їх доводимо, а не наші уяви про можливість, про те, що хтось ворог, а хтось друг. Дуже велика кількість критики є, і в цій критиці не, дуже не, не, не завжди ця критика спирається на факти, а на власні думки. Хтось комусь не подобається. От я лисий, наприклад, я, мабуть, багатьом не подобаюсь. Ну, що зробиш? Тепер, значить, реакцію на те, що я вчора наговорив, у нього, у нього нема власної думки. У нього, це у мене. Значить, у мене нема вашої думки, у мене є моя думка. Багато людей, трошечки не сповна розуму, вони кажуть, нема власної думки, це коли у мене нема їхньої думки. Якби я, якби я сказав, Безугла негідниця, вона заслуговує на кару смерті, то одна частина суспільства, оця, сказала би, молодець, у нього є власна думка, тому що вона збігається з моєю думкою. А інші би сказали, я би сказав, вона взагалі свята Божа і, і ні в чому не винна, її треба нагородити трьома орденами, орденами е, Героя України. І вони б сказали, о, у нього є власна думка. Це тому, що є у мене їхня думка, а не моя. Так от я хочу сказати дуже неприємно для багатьох людей думку, думку власну. Моя думка не збігається з вашою думкою дуже часто. Ну і що? А ваша не збігається з, з моєю. Я за це не буду кричати і казати, що я продав, ви продалися москалями, ви тепер служите російській розвідці. Ні, не буду, тому що вас, я поважаю будь-які думки. Тому давайте не будемо зазіхати на щось таке, а будемо думати. Я просто пам'ятаю дуже цікаву історію, коли Лазаренко був такий прем'єр-міністр, і ми розмовляли, і, і він сказав, у мене є зошит, і там я пишу, хто про мене погано говорить, і, і починаю вираховувати, хто, хто за цим стоїть. Уявляєте собі, буває так, що власна думка – це думка, за якою ніхто не стоїть. От Вересень так сказав, він так думає. Він не слухає Зеленського, Порошенко, Тимошенко, ще когось. Він просто сам так придумав. Я розумію, це важко, тому що люди, які за це критикують, як правило, самі власних думок не мають. Їм подобається або ця, або ця, або ця, або ця. І от вони тоді беруть цю чужу думку і кажуть, що це у нас спільна думка. Ні, у нього нема, і чи у неї нема думки.
От. Просто уявіть собі, що є такі люди, які мають дійсно власну думку, і вона може мінятися, в залежності від наявності інформації. Коли ми всі жили в Радянському Союзі, тонко натякаю, і не було інших джерел. От у мене не було до чотирнадцяти років. Я в чотирнадцять років почав слухати в тринадцять з половиною, та майже в чотирнадцять слухати іноземні радіоголоси. І я почав розуміти, що є така думка, є така думка. А люди, які не слухали, мали тільки одну думку всі. Як зараз в, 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 в Радянській Росії. Ну, в Радянській Росії. В Російській Федерації. Теж величезна кількість людей, дев'яносто відсотків мають думку, яку має Путін і, і, і телебачення російське. От вони таку думку мають. А, і друге, там було сказано дуже цікавий момент. Ви скажи своїй доні, що вона не ходила на підтримувати, а, підтримувати оці демонстрації, які вимагали скасування закону про НАБУ і САП до президентської адміністрації. Так я вам хочу сказати, а навіщо ви хочете мене посварити з моєю донею? У неї своя думка. <laughs> Як це не дивно? У неї така думка, яка у неї. І вона буде ходити туди, куди хоче. І я їй скажу: Романа, не ходи туди. Вона скаже: да, тату, ти, ти з глузду з'їхав. Вона доросла людина. Альо, скажіть. Підіть своїм скажіть. Подивлюся, як вони будуть відреагують. Тому якась, якийсь дитячий садочок просто, просто дитячий садочок якийсь виникає. Ем, я беру обов'язок, що я з часом буду частіше відповідати на запит-, на запитання, на думки, від, да, але давайте домовимося. Я буду, я дуже, дуже ретельно думаю над своїми словами, над своїми відповідями і так далі. Давайте домовимося. І ви, ну принаймні якась частина вас теж почне думати перед тим, як писати, говорити, ставити питання, знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Якщо чогось не знаєте, відкриваєте якісь джерела, читаєте <clears throat> і так далі. Тому що цей пан, який написав «Скажи доні», ці проплачені з Москви студенти, я вже казав це на телебаченні, що дійсно проплачені, і коли моя Романа ходила на ці демонстрації, я їй дав п'ятдесят гривень і сказав, якщо буде хотіти води, купи. Так що я за неї проплатив, так. Окей. Ну, тільки я не в Москві, ну, вибачте. Тому просто думати варто. А якщо чогось не знаєте, не, не версти маразми, а просто прочитати, спитати, уточнити і так далі. Це така звичайна, звичайна риса Homo sapiens. Людина розумна. Homo sapiens. Розум є.
Тому це важливо. Я насправді сьогодні думав про інше говорити, але не буду говорити, тому що оця історія з Мар'яною дуже всіх сколихнула. Ну і я вирішив відкласти, у мене тут дуже багато написано різних роздумів про Росію, безперечно, про росіян. Ну, я вже тоді це перенесу на завтра. А сьогодні вже вас звільню від слухання моїх так званих думок, яких у мене, за версією деяких людей, власних нема. От така історія. Дякую за увагу. Бажаю всім здоров'я і розуму, і натхнення. Пока-пока.